Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами головний тренер команди «Аврора» Євгеній Задорожній. Пане Євгене, кри- прикра поразка. Коротко про поєдинок, які висновки зробили після вчорашнього, що не вийшло сьогодні, аби реваншуватися.
Ну, по-перше, привітаю ХІТ, дві чудові гри на нашому майданчику. Вони перемогли, серія переїжджає до них. Будемо плідно готуватися, але скажу так, що десь не вистачає найбільше, мабуть, мого досвіду. Це перший для, для мене фінал, тому досить, напевно, замало, замало я грав в таких е, футзальних е, фіналах. Тому десь е, і мого впливу не вистачає на команду, щоб донести, що вони можуть грати. Дуже ментально ми просідаємо в моментах, коли ми повинні давати високий супротив, ми відходимо і втрачаємо ту ініціативу, яка у нас є. Так, всю провину я за ці дві гри точно беру на себе. Команді своїй подякую, вони молодці. Наскільки в них сил вистачає на зараз, наскільки вони і, і б'ються. Я не скажу, що вони там десь програють по грі, але все вирішує, остаточно вирішує майстерність, індивідуальна майстерність гравців ХІТа. Вона трішки вищого рівню, але ми будемо ще працювати, і у нас є час, за неділю ми підготуємося, плідно розберемо наші помилки, і я думаю, що не менш цікаві ігри будуть на ЦСКА.
Владислав Моспан, що з ним? Два матчі. Вчора не переодягнений, сьогодні переодягнений, важка травма.
Так, у нього великий забій, тому він, не знаю, чи вийде він з цього, з цієї травми на наступні ігри. Подивимося, він лікується, готується. Видно буде, час покаже.
Третій матч, пан або пропав, що очікувати від «Аврори»?
Та ну, <laughs> підождіть, пан пропав, давайте зупинимося, тому що там, так, є вболівальники, але клубу два роки, і за два роки ми досягли дуже багато, ми стали одним із лідерів чемпіонату, тому ми ж так не рахуємо, що ми там сильніші когось. Ми йдемо поетапно. Кажу, що ми будуємо, будуємо великий клуб, який довго буде виступати і досягати високих. Готуємося, через хіт готуємося вже до виступів Ліги Чемпіонів, на яку ми заслуговуємо. І там вже буде видно. Попрацюємо, я гадаю, що попрацюємо над селекцією, потрібні посилення на позиціях. Тому тільки через працю. І я говорю, що треба багато працювати над ментальністю гравців, тому що це заважає, дуже заважає, тому що по першій грі знітилися, незрозуміло чому, віддавали дуже багато таких моментів, в яких ми грали більш успішніше і більш настирніше.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.